Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Володимир Рутківський, "Джури козака Швайки". Частина друга. На Козацьких островах. Розділ 17. Це був Тишкевич. З несподіванки звір відсахнувся від Грицика. Мабуть, він ще ні разу в житті не чув такого вереску. Про всяк випадок вовк примирливо крутнув хвостом по ліняку, мов би хотів сказати: "Що ти, хлопче, сам же покликав". Поруч здригнувся і здушено зойкнув Санько. Розбудили його холодні бризки, що долетіли від вовка. А від багаття до них уже поспішали козаки. Попереду, вихоплюючи шаблю з піхов, біг Швайка. За ним з ломакою в руках поспішав вогненочубий Мацик. Проте дивина, звір чомусь не злякався ані вогненого Мацика, ані шаблюки в Швайкових руках. Навпаки, він ще приязніше замахав хвостом і облизнувся. Проте козаки ще не звикли до темряви і нічого не бачили. "Що тут трапилося?" – запитав Швайка. "Он, – пробелькотів Грицик і тицьнув у вовка. "Виліз з води, я гадав, що то пес". А Грицик був переконаний, що Швайка негайно підніме шаблюку і кинеться на лютого звіра. Або гарикне так, що того лизень злиже. Проте Швайка не гарикнув і не замахнувся шаблюкою. Навпаки, придивившись до звіра, він уклав її у піхви, а тоді розвів руки так, мов би зустрів найкращого друга. "Барвінку, – сказав він, – братику мій сіренький". І вовк, цей здоровецький хижак зі страшними іклами, повівся, мов цуценятко. Він тонко заскавулів і кинувся Швайці на груди. А що був уже не цуценятком, а важким звіром, то Швайка ледве втримався на ногах. "Барвінку, – лагідно примовляв він. Затим звернувся до Санька з Грициком. "Вовків, хлоп'ята, треба остерігатися, але тільки не цього, якщо, звісно, ви не татари". Наперед пробився рудий Мацик. Він присів перед вовком і запитав: "То це ти врятував мені життя? От спасибі, друже, навіть не знаю, як тобі й дякувати". Він простяг руку, аби погладити вовка. Проте в останню хвилю завагався і запитав: "А він не відчикрижить мені руку?" "Здається, ні, – відказав Швайка, – але гладити його не раджу. Та коли вже хочеш йому подякувати за своє спасіння, то дістань чогось смачненького".
Мацик зітхнув. Воно, звісно, але де ж я візьму того смачненького? Ті звірі обібрали геть до нитки. Потому благально глянув на воронівців. Хлопці, може, у вас щось знайдеться? То позичте, а я вам згодом усе поверну. Воронівці перезирнулися і мовчки пірнули в темряву. А Швайка знову повернувся до багаття. Посадив поруч себе Барвінка і заходився вибирати з його шерсті реп'яхи. Ну і нахапався ти їх, голубе, докірливо сказав він, де ж це ти встиг? Барвінок у відповідь постукав хвостом по землі. Він дивився у той бік, куди подалися воронівці. Дивився і облизувався. Схоже, здогадувався, за чим вони пішли. А Грицик помітив, що Швайка відкидає не всі реп'яхи. Один клубочок, той, що збився біля правого вовчого вуха, він нишком заховав до кишені. Навіщо йому ті реп'яхи? Здивувався Грицик. Воронівці нанесли стільки, що, здається, вистачило б і на десяток вовків. Проте Барвінок не розгубився і довів, що він вовк непростий. За деякий час від ласощів залишилися самі кісточки, та й тих згодом не стало. Мацик дивився на Барвінка і посміхався. Добре, що я згадав, як ти нацьковував його на тих песиголовців, звернувся він до Швайки. А то б уже давно годував раків. Згадав, та не те, заперечив Пилип. То ти на коня, схоже, нацькував, а на татарина треба інакше, ось так. І Швайка коротко по-особливому свиснув. Тієї миті Барвинок скочив на ноги. Шерсть його стала дибки, а ікла зблиснули так, що воронівці злякано відсахнулися. Заспокойся, Барвінку, поспішно мовив Швайка. То я пожартував. Вовк з докором поглянув на свого хазяїна і як би міг говорити, то певно сказав би: ну й дурні ж твої жарти, хазяїне. Проте говорити Барвінок ще не вмів, тому знову повернувся до кісток. Якби був хтось татар, то після свисту я навряд чи зміг би його зупинити, пояснив Швайка. Так що свистіти без потреби не радив би. А як ти, Мацику, здогадався, що він був біля тебе? Я його побачив, відказав Мацик. Точніше не його, а вогники, що відсвічували від очей. От і подумав, чим біс не жартує? Ет, мені б такого друга. Ну, таке треба заслужити, ухилився Швайка від прямої відповіді. А де їх таких учених беруть? Поцікавився Перепічка. Швайка примружив очі.
Коли скажу, що біля вашого села, ти ж мені все одно не повіриш, відказав він. Чи не так? Молоді воронівці зареготали. Цей Швайка, виявляється, неабиякий жартун. Хто ж бачив таких вовків у Воронівці? Ніхто. Мабуть, їх навчають десь у Переяславі чи навіть у самому Києві. А Барвінок між тим наївся так, що на останню кістку вже й дивитися не міг. Він задоволено зітхнув, поклав велику голову на Швайчине коліно і заходився оглядати присутніх. Нарешті його погляд зупинився на Санькові. А той, у свою чергу, дивився на Барвінка і дивувався, як може подобатися звір, котрого хвилину тому боявся до смерті. Ти ж гарний вовк, подумки звернувся Санько до Барвінка. Ти сильний, пруткий і теж не любиш татар. Вовк насторожився. Якусь мить він пильно вдивлявся в Санькові очі. Тоді, на знак згоди, стукнув полінякою хвостом по землі. Скидалося на те, що він читає Санькові думки. Шкода, що ми з тобою не знайомі, думав далі Санько. А я хотів би, щоб у мене був такий друг. Зненацька Барвінок підвівся, підійшов до Санька і лизнув його в обличчя. Ти що? Здивувався Швайка. На тебе, Барвінку, це не схоже. Чи ви знайомі? Та ні, зніяковів Санько. Я ото подумав, який він гарний, і подумки сказав йому про це. Я теж сказав би, зареготав Байлемів Василь, та тільки він чогось не підлизується до мене. Швайка промовчав, тільки якось по-особливому глянув на Санька. Так дивляться на те, що не вкладається у розум звичайної людини. Тоді швидко опустив очі і заходився розпалювати свою люльку. На Санька, здається, він більше не звертав уваги. Лише час від часу хлопець відчував на собі його, хоч миттєвий, проте чіпкий, насторожений погляд. А за багаттям усе ще точилися розмови. От би знати, що то за сволота займається грабунками, промовив Левко Заярний. Ет, піймати б такого, зуби б по всьому лугу розлетілися б. І тут Санька ніби блискавкою вразило. Зуби! А я знаю, хто це був, вихопилося в нього. Тишкевич це був, от хто, він служить у пана Кобильського. Козаки вражено втупилися в хлопця. Звідкіля ти знаєш? Запитав Байлем. Він зубом цвикав, пояснив Санько, коли маму до льоху ховав. І той, старший з тих, хто на вас напав, теж цвикав. А й справді, вигукнув Грицик. І голос у нього знайомий. А я, Саньку, все думав, коли ми ховалися, де це я чув цей голос.
Ану, розкажіть, що знаєте, зажадав Швайка. Коли хлопці замовкли, Байлем сповільно проказав. Так от чому хлопці щезали невідомо куди. Минулого літа Михайлівськів не дорахувалися. Позаминулого двох драбівських настало, одного з Мосянців із Іркляєва. Тепер все зрозуміло. Вивідають, хто сам чи в малому гурту промишляв, і хапають за горлянку. А здобич човнами по Дніпру відвозять. А як вони дізнаються, хто сам, а хто у великому гурті промишляв? Поцікавився Перепічка. Якось та дізнаються. Швайка у цю розмову не встрягав. Він про щось замислився. І, схоже, думки його витали далеко від цього острова. Затим, нібито з нічев'я, він дістав з кишені реп'яховий клубочок і видобув з нього тонку полотняну смужку. Тоді, так само байдуже, ніби шматочок березової кори, розгорнув її і заходився роздивлятись якісь закарлючки. Потому кинув смужку у вогнище. Ніхто з воронівців не звернув ніякої уваги на ці швайкові дії. Вони придумували для Тишкевича найстрашніші кари. Звісно, коли той трапиться їм до рук. Лише зіркі Грицикові очі стежили за кожним порухом Швайки. І коли смужка згоріла у вогнищі, Грицик нахилився до товаришевого вуха і прошепотів. А я знаю, чому Барвінок прибіг саме сюди. Він приніс Пилипові якусь звістку. А Швайка все так само замислено дивився в багаття. Нарешті озвався. А в мене, хлопці, кепська новина для вас. Вчора татари побували під Воронівкою. Навколо багаття запала глибока мовчанка. Що таке татарський напад, знали всі. І чим він закінчується, теж знали. Хоч врятувався хтось, порушив мовчанку Левко Заярний. Швайка у відповідь стенув плечима. Цього я не знаю, сказав він трохи згодом. Та будемо сподіватися на краще. А що твоє серце відчуває? Неначе жартома звернувся він до Санька. Проте очі його дивилися серйозно. А Санькові не серце підказувало, а ніби щось інше. Перед очима на мить промайнуло обличчя матері. Санькові здалося, ніби вона поралася по господарству. І діда Кіпчика побачив він, і матір Володка Кривопичка. От тільки Демка Дурної Сили не було.
А ще нібито щось трапилося на тому краю Воронівки, що був ближче до Канівців, де мешкав пан Кобильський. Санько вже збирався сказати про це Швайці, проте той приклав пальця до вуст. Чом же ти про це раніше не сказав? Люто зиркнув на Швайку Левко Заярний. Ми ж могли б ударити на них збоку, може, й відбили б когось. Чим би ти вдарив, заперечив Швайка. І скільки вас? Десяток? Тож краще давайте поспимо, а зранку видно буде, як діяти. Швайка улігся поруч з Саньком. Довго роздивлявся зорі над собою, а коли всі замовкли, стиха запитав: То що ж відчуває твоє серце? Мені здається, ніби щось трапилось з Демком, відказав Санько. І з Тарасівкою теж. Це в нас куток такий, пояснив він Пилипові. Знаю, відказав той і турботливо підіткнув під Саньків бік полу свитки. Спи, хлопче. Розділ 18. Самі на острові. Удосвіта дорослі вибралися з острова, а вирішили усе ж простежити, як татари з полоненими будуть переправлятися через річку Псел. Може, й вдасться чимось допомогти землякам, котрі потрапили в біду. А оскільки сил було мало, власне, їх зовсім не було, то постановили підняти на ноги всіх, хто козакував у плавнях неподалік від них. Десятки зо два промишляють на Зміїному острові, сказав Швайка. Стільки ж біля Чубарового і Татарського броду. Там Вирвизуб з хлопцями зупинився. Коли встигнемо, то до завтра наберемо сотню чоловік. Звісно, сотні на полчище нападників було замало, але про це ніхто не замислювався. Мені б лише дістатися до них, скреготнув зубами Володко Кривопичко. Я б їм показав, чого варта моя шабля. Від люті щелепа у нього ще більше скособичилася, і обличчя набуло такого кумедного вигляду, що воронівці мимоволі посміхнулися. Навіщо тобі шаблюку показувати, сказав Василь Байлемів. Вони й так розбіжаться, тільки-но уздрять твою мармизу. Воронівці розділилися. Половина на чолі з Мациком рушили униз по Дніпру, аби зібрати тих, хто оселився на островах. Інша половина разом зі Швайкою рушила в бік древнього залозного шляху. Там, у густих дібровах, теж були вільні люди. Зустрінемося біля гирла Псла, сказав Швайка. Знаєте Довгий острів? Ще б пак, відказав Мацик, позаминулого року там сотню татар поклали.
А ми, озвався Грицик, ми теж хочемо з вами. Навіть не думайте, відрізав Швайка. Ця розвага не для дітей. Ми не діти, набурмосився Грицик. Ми з лука вміємо стріляти, правда ж, Саньку? І на шаблях б'ємося, і підкрадаємося так, що ніхто й не побачить. Ага, підтримав Санько товариша. Ви наскочите на татар, а ми тихенько кущами підкрадемося до наших і розв'яжемо їх. Сидіть уже, визволителі, відмахнувся від них Байлем. Самі розв'яжемо, коли пощастить. А коли ні, не слід вам ще й свої голови підставляти. З кущів випірнув Барвінок. Схоже, вовк тільки-но поснідав. Він облизав закривавленого писка і запитально поглянув на свого хазяїна. А з тобою що робити? Присів перед ним Швайка. Мабуть, теж хочеш з нами. Барвінок махнув хвостом. Він не заперечував. Ні, друже, сказав господар. Залишайся-но краще й ти тут. Будете втрьох стерегти острів. Залишайся, зрозумів? Стережи. І господарем у тебе буде Санько. Санька слухай. Чуєш, Санька? Сонце ще й за плавнів не визирнуло, як острів спорожнів. Барвінок дивився услід господареві, аж доки той щез у лозах. Тоді позіхнув, розшукав якусь костомаху і заходився її обгризати. А хлопці прилягли біля пригаслого багаття і одразу ж поринули в сон. Прокинулися вони від звичного скреготу. Барвінок уже догризав другу чи, може, десяту кістку. На хлопців він не зважав. Хіба що спочатку кілька разів запитливо зиркнув у бік Санька. Певно, чекав якогось наказу. Проте сонний Санько на це був ще неспроможний. Остаточно прокинувся він лише тоді, коли Грицик вихлюпнув на нього ківш дніпровської води. Перш за все, хлопці заходилися вивчати острів. Він виявився значно більшим, ніж видавалося вчора, і значно зеленішим. Від плавнів його відділяла широка протока з лататтям. Лише в тому місці, звідкіля приплив Барвінок, вода була чиста і прозора. В глибині острова між двох дубів заховався курінь. Либонь, він стояв на перше літо, бо зарості ожини й глоду вкрили його так, що й угледіти було важко. Трохи осторонь біля гранітної брили була коптильня. Тут таки на палях висіло кілька окостів і низки в'яленої риби. В самому курені хлопці надибали на три барильці. Два з них виявилися порожніми, а третє було наполовину заповнене медом.
У кутку валялося кілька старих арканів і щербата сокира з коротким держаком. За куренем на гіллі сушилася рибальська сіть і кілька ятерів. Спочатку хлопці поводилися насторожено, навіть Грицикові було моторошно. Раніше він гадав, що треба стерегтися лише татар, а тепер, виявляється, і серед своїх є не кращі. Тож за кожним кущем йому ввижалася небезпека. Сплесне риба хвостом, і Грицик миттєво озирається в той бік. Прошарулить у кущах якесь звірятко, і йому ввижається, що до них підкрадається сам Тишкевич. Лише по доброму сніданку, з тих запасів, що залишили дорослі воронівці, Грицик трохи посмілішав. «Слухай, Саньку, – сказав він, – а чого це ми з тобою тремтимо на кожен шурхіт?» «А я не тремчу, – відказав Санько і скосив очима на кущ, за котрим щось зашурхотіло. «Та бачу, – ущипливо зауважив Грицик. А я знаю, з чого перестав боятися, бо за барвінком стежу. Коли була б якась небезпека, він би зразу насторожився. А так, бач, гасає, як твій Бровко навколо хати. А що це значить? А те, що нам тут боятися нема чого». Після цих Грицикових слів острах дещо послабився. А коли хлопці добряче скупалися, то посмілішали настільки, що роздобули дві палиці і затіяли змагання на мечах. І хоча зазвичай Грицик з таких двобоїв виходив переможцем, цього разу змагання закінчилося внічию. Бо варто було Грицикові притиснути Санька до берега, як у Барвінка загрозливо піднімалася верхня губа. По обіді Грицик щез. А Санькові пригадалася мама. Як вона там? Мабуть, сумує за ним, виглядає з усіх усюд. Оце сиджу та й думаю, як воно там у Воронівці, стиха сказав Санько Барвінкові, що влігся поруч з ним. Барвінок поклав свою важку голову на лапи і споглядав на дніпровську заплаву. Кине швидкий погляд на Санька і знову втупиться у безмежну грайливу просторінь. Лише по тому, як ворушилися його вуха, можна було здогадатися, що він уважно слухає свого нового товариша. А знаєш, як гарно було б це зараз нам з тобою опинитися у маминій хаті? Хоч і небагато ми живемо, а ти б у нас був ситий. Барвінок вдячно постукав хвостом по землі. Він був не проти. З очеретів випірнув Грицик. Він ніс плетений кошик, у якому шкреблися раки. «Зараз ми їх зваримо», – сказав він. «Там у курені я бачив казанок».
А коли хтось помітить дим, засумнівався Санько. Та хто його тут помітить, стояв на своєму Грицик. Татари або такі, як Тишкевич. А ми самі не оборонимося, навіть з Барвінком. Грицик замислився. Здається, Санькові слова його переконали, бо за хвилину він висипав раків назад у воду. Коли треба, знову наловлю, сказав він. Їх тут, Саньку, видимо-невидимо, більше, ніж у нас у Портяній. Грицик присів поруч з товаришем і повів далі. Гарно на острові, правда? Аж шкода, що ми тут недовго побудемо. Чому ж недовго? Он Швайка сказав Байлемові, щоб той прийняв нас до ватаги. А що ми тут робитимемо? Хіба ловитимемо рибу чи на бобра будемо полювати? Ні, Саньку, я цього не хочу. Я хочу бути таким, як Швайка, щоб мене татари боялися. Санькові теж хотілося стати таким, як Швайка. Проте мало чого людині хочеться. Малі ми ще, зітхнув він. Нам би, Грицику, у Воронівці ще трохи побути, аж поки станемо дорослими. Не повернуся я туди, відрізав Грицик. Навіть тоді, коли пан Кобильський заспокоїться, все одно не повернуся. Що мені там робити? Нікого не лишилося, і всі кому не ліньки дають по шиї. Тільки не моя мама, заперечив Санько. Із сусідів ніхто тебе й пальцем не торкнувся. А дід Кіпчик так за вухо крутонув, що й досі пече. А тут ні його нема, ні пана Кобильського. Навіть татар не видно. Татарин сюди не добереться. Його комарі заїдять або втопиться в болоті. Татари знаєш, як боліт бояться. А Тишкевич, нагадав Санько. А що Тишкевич, трохи охолов Грицик. Коли що, можна сховатися. Він нас тут до віку не розшукає. А ще краще побалакати з Швайку чи Байлемом і спіймати його. Тут йому не Воронівка, ніхто перед ним схилятися не стане. Правда, Барвінку? Барвінок не відповів. Він підвівся, збираючись піти у своїх справах, і раптом завмер. Шерсть на ньому настовбурчилась, загрозливо зблиснули ікла. Хлопці поглянули в той бік, куди дивився Барвінок, і мимоволі припали до землі. Вгору по течії піднімалися два човни. Вони пливли до острова. У човнах сиділо троє людей. Про всяк випадок хлопці причаїлися за кущами. І добре зробили, бо коли човни підпливли трохи ближче, у передньому весляреві вони упізнали Тишкевича.